Всім привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Мене звати Марина, і це мій другий канал. На першому своєму каналі я говорю про книжки. Взагалі той канал заявлений як книжки життя в Канаді, але я хочу спробувати розділити цих два канали, тому що ті відео, які я знімаю на книжковому каналі, які стосуються, скажімо так, влогів життя, там готовка, прибирання, дітки, таке щось, вони там не дуже цікаві. І, ну, якби я це розумію, але мені це цікаво знімати, і я би хотіла це, ну, показувати. Тому я хочу спробувати розділити ці формати і подивитися, чи буде заходити окремо формат про життя. В принципі, я знаю, що такі формати є люди, які люблять, а просто, можливо, ті, хто дивляться мій книжковий канал, не дуже полюбляють просто влогові життєві відео. І я людей не звинувачую, просто бачу, що є такий момент. Тому сьогодні я вирішила відзняти відео, яке буду викладати вже на цей свій канал, але обов'язково залишу посилання на книжковий, якщо раптом вам цікаво. І сьогодні я буду займатися прибиранням. Да, донечка прокинулась. У мене дві донечки і друга менша прокинулась. Старша якраз спить. Так от, буду займатися сьогодні прибиранням на кухні і буду займатися деякими рецептами. Але першочергова моя задача – це прибрати, ну, трохи прибрати на кухні, а загалом прибрати саме кладовку, тому що там просто неймовірний завал і неймовірний безлад. Це кладовка, яка стосується кухні, там, ну, 99% це продукти, тому буду пробувати її прибирати і хочу показати це вам. Якщо вам цікаво, то, звичайно, залишайтесь зі мною, я буду починати. До речі, зробила собі смачну каву.
Ох, обожнюю каву, в якій половина від чашки то молоко. Але просто молоко, ну, не так дуже люблю, як, наприклад, каву з молоком. Тож, будемо починати. До речі, я не знаю, чи ви таким користувалися колись чи ні, але раптом, якщо ви колись хотіли, ось така упаковка, якщо ви колись хотіли купити ось ці такі, знаєте, шапочки, типу а-ля кульочки, але шапочки, типу, вдівати на тарілку з продуктами. Гівно не беріть. Вони, по-перше, ось ця резинка, вона ось тут дуже легко рветься, коли ви намагаєтеся вдіти це на тарілку. Ну, тобто деякі, звісно, ви можете вдіти, але загалом, я не знаю, мені не зайшло, плюс до всього вона дуже маленька. Ну реально дуже маленька. Тобто, наприклад, я планувала на ось цю миску вдівати, тому що коли я роблю якісь там вироби з тіста, щоб підходило тісто, зручно вдівати таку, знаєте, шапочку. Плюс, якщо чесно, на голову вона, ну так собі подруга. Ну, коротше, я не знаю, мені не сподобалось, раптом ви таке хотіли, то мій відгук такий: продукт гівно.
Ну що, любі друзі, хочу вам показати фронт робот, тому що ось це все у мене задача сьогодні прибрати. Тут просто неймовірний безлад, тому що <laughs> минулого разу, коли в мене тут була уборка, в мене були окремо крупи, окремо макарони, окремо там сухофрукти, кава, все це було по коробочкам, гарненько, чимненько, але щось пішло не так. І тепер це ось все тут впереміжку, і воно мене нервує, тому що я, коли маю бажання щось готувати, я не завжди можу навіть знайти щось. Тому зараз це все передивимось і будемо наводити порядок.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is
Так, ну що, зміни невеликі, але вони є. Ну, в тому плані маю на увазі, що зміни в перестановці. І так, ось там на горі я вирішила залишити зліва каву, посередині будуть снеки, а з правої сторони будуть чаї. Тут родзинки, шоколадні крапельки і ще будуть цукерки блубері в шоколаді. Тут будуть сухофрукти, все, що віднесено до того. Це вівсянка, яку щодня ми їмо. І тут будуть зіп-пакети.
Тому що я їх раніше ставила там, але мені там зависоко їх брати, а тут зручно, туди я поставила снеки, які в низькій коробці мені зручно брати. Далі, тут лишаються макарони, до речі, там мівіну знайшла. Тут всі крупи і тут все печиво, і також ще паніровочні сухарі. Ну, тут, в принципі, нічого супер цікавого. Тут буде харчова плівка, пергамент, фольга для запікання, тут baking powder, розпушувач стоїть на майбутнє, бо в мене вже закінчується, потрібен буде чай, олія, оцет і ржане борошно. Ну, знизу буде борошно, це мій цукрозамінник, цукор. Там стоїть одноразовий посуд, тобто одноразові тарілки, я дуже часто їх використовую, як гості приходять. А це сода, ну, це звичайна газована вода з ароматом. Так, в принципі, це все. Нарешті я тепер довольна як слон. Ну і зараз будемо готувати. А за кадром залишився супер безлад, тому що всі коробочки, які туди не підуть, щось буде викидатися, щось є сміття, щось піде в basement, в підвал, щоб воно мені тут не заважало, те, чим я тут не користуюсь кожен день. Ну, коротше, ще залишилось розгребти ось цей розгардіяж.
You'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way.
Так, тут я, звичайно, планувала починати готувати, <laughs> але щось пішло не так, і я зачепилася за холодильник. Ну, зачепилася це в переносному сенсі. А вирішила трошки протерти верхню поличку, тому що не знаю, що там таке на ній лежало, але я помітила, що там ніби сліди від чогось, якісь потьоки, і я зрозуміла, що мені треба то витерти, бо я далі не зможу жити з тим. Ось. Ну, а зараз я закінчу протирати той холодильник, повиставляю все гарненько, повиставляю яєчко на місце, тому що я дуже часто забуваю це робити, і будемо обов'язково готувати. Ну що, друзі, я вирішила приготувати м'ясо по-французьки, ну, точніше, скажімо так, одну із версій цього блюда, і я буду його робити з цибулькою, помідорками і сиром. Здається, планувала так. А саме основне особисто для мене — це обсмажити цибульку до такого, знаєте, золотистого, але м'якого стану. І обов'язково я додаю цукор туди, для того, щоб вона була така ніби трохи карамелізована. Ось, а загалом більше ніяких таких моментів в мене немає. Цибулька, помідорка і сирок потертий.
В принципі, зараз все вам покажу, тому обов'язково слідкуйте за тим, що я роблю на відео.
To you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead,
Також я вирішила запекти невеличкий шматочок битка для того, щоб в подальшому можна було його використовувати на бутерброди. Я дуже це полюбляю. Готую також дуже легко, тому можете самі побачити, що загалом, окрім спецій для м'яса, трішечки води для того, щоб воно готувалося на пару, я, в принципі, більш нічого не додаю.
you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.
Ну а на цьому я вам дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Для мене ці відео, вони такі, знаєте, мають два значення: або відпочинок, <laughs> або мотивація. Тому я дуже сподіваюся, що я теж могла вам забезпечити ці відчуття. Ну і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі, па-па!
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?